Дитячій творчості, самобутності та оригінальності немає меж. Це яскраво довів творчий колектив «Фантазія», чий звітний концерт залишив незабутні враження та неперевершені емоції, тому що діти з притаманною тільки їм безпосередністю дарували свій талант та запал, що йшов від самої душі. На гостей концерту чекали танцювальні композиції на всі смаки, різнобарв'я стилів, яскраві костюми, а головне дитяча творчість, помножена на їх талант і підкріплена досвідом керівника пані Юлії. Натхненні чудовим дійством глядачі дарували нашим танцівникам бурхливі оплески. Адже всім зрозуміло, що коли музика та рухи гармонійно з'єднуються в єдине ціле, вони здатні викликати бурхливий океан почуттів. Саме тоді і народжується танець, який не може залишити людину байдужою. Свято мистецтва, яке подарували юні артисти, пройшло на високому професійному рівні.
Ну, це був дуже запальний концерт для нас всіх і дуже важливий.
Для мене «Фантазія» за весь час, коли я сюди ходжу, стала другою родиною, ну, частиною мого життя.
В майбутньому ти б хотіла пов'язати своє життя з хореографією?
Думаю, так.
Що вас взагалі мотивує розвиватися, не здаватися і так далі?
Мене мотивують, по-перше, наш колектив, він достатньо дружній, і хочеться продовжувати танцювати в такому колективі, отримувати нові емоції, відвідувати нові місця. Я також бажаю успіхів. Я сподіваюся, що <laughs> усі танці будуть гарно запам'ятовуватись, гарно виконуватись, і все буде добре.
Без сумніву, творчий звіт вихованців вкотре продемонстрував, що колектив «Фантазія» залишається невичерпним джерелом творчості, таланту і натхнення в нашій громаді. Наостанок пані Юлія подякувала батькам за підтримку, дітям за бажання творити і вдосконалюватись. Батьки ж зі своєї сторони щиро подякували керівнику хореографічного колективу «Фантазія» за те, що вона бачить і розкриває талант в кожній дитині і любить їх як своїх власних.
Ну, це мої вже, можна сказати, діти. Це я їх виховую з дитинства. Вони прийшли до мене зовсім маленькими, нічого не вміли. Коли ти вчиш дитину, вкладаєш в неї сили, свій труд, свої знання, тоді, ну, ти рахуєш цю дитину своєю дитиною. І, ну, чесно, вони вирос, виростають, закінчують одинадцятий клас, і дуже важко їх відпускати, але мусиш, бо ти розумієш, це, ну, вони вже віддали своєму, цьому колективу все, що могли, вони з самого дитинства по одинадцятий клас займалися, і я Їм бажаю тільки всього найкращого, щоб в них все виходило так, як вони хочуть, щоб вони йшли до своєї мети, ніколи не здавалися, навіть так, як і в танцях. Бо танці – це не тільки про танці, це про спосіб життя. Йти до перемог, ніколи не здаватися.
Тож бажаємо вихованцям і їх керівнику нових творчих злетів, яскравих перемог, креативних хореографічних композицій, натхнення і завжди впевнено йти до свого п'єдесталу слави. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.